Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас нове надходження. Це Land Rover Freelander 2008 року. Автомобіль повністю обслужений, має оригінальний пробіг 325 тисяч кілометрів, в гарному технічному та кузовному стані, має кругові парктроники. Ось такий Freelander другий. Є спойлер на кришці багажнику, рейлінги на даху, панорамний дах, ксенонове світло, омивач фар, передні та задні протитуманки. В нас шкіряний салон світлого кольору. Задній ряд сидінь має сліди природнього зносу. Спинка заднього ряду сидінь нахиляється, кріплення Isofix, два підголовники, задній центральний підлокітник, є підсвічування для пасажирів заднього ряду, панорама, є два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, дитячий замок на дверях. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь. Сидіння має ось такі незначні пошкодження, але нагадуємо, пробіг 325 тисяч кілометрів. Автосвітло, регулювання світла по висоті, акустична система Alpine. Все чудово. Окремі підлокітники на кожному сидінні, тобто сидіння по типу пілот. Автосвітло також присутнє. Є в нас керування аудіосистемою на кермі. Приємний сигнал, підігрів переднього ряду сидінь. Є допомога при спуску, автоматична коробка передач. Ось такий додатково встановлений новий монітор. До речі, від компанії Volvo це дуже безпечний монітор, щоб ви слідкували за всім і користувалися всім, чим тільки можна. Є AUX, Bluetooth, USB, підігрів вітрового ось цього скла та підігрів ось того заднього скла також присутній. Вмикання та вимикання парктроників, є можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи мультимедіа та акустичної системи і користуватись функцією hands-free, тобто вільні руки. Все це задоволення ви можете придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей Freelander, який вам подобається, на ось такій приємній зимовій гумі. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблені автомобілі. До зустрічі!